Добрий ранок всім, я вже на роботі. Зараз чекаю клієнтку. У нас нереально крута погода. Кілька днів вже не було дощу. Сонечко вийшло. Просто вау. Не можу натішитися цим. <laughs> Не можу залізти додому з вулиці. Хочеться погуляти, але сьогодні в нас праця. І коли попрацюємо, то біжимо додому, бо я хочу навести порядок в своїй святковій торбі і зробити оселедець під шубою. Я вже так чекаю, ходжу кілька днів, мене крутить-вертить з цього приводу, і думаю, вже треба сісти і зробити. Так що залишайтеся, побалакаємо.
Нарешті розбираю торбу з декором для свята. І це мається на увазі тільки день народження, бо в мене окрема коробка є для Різдва, там де різні гірлянди, кульки пластикові на ялинку, а тут в мене все, що стосується тільки дня народження. Тут в мене кульки різнокольорові і тематичні, окремі кольори, потім стрічки фольговані і паперові для того, щоб зав'язати кульки або прикрасити подарунок, електричний насос для надування кульок, ковпачки, свистки, такі гудки, потім клейкі кружочки, двосторонній скотч, все для того, щоб трималося, гачки там різні. І я так розумію, що так поступово купуєш, купуєш, збираєш, збираєш, а потім назбирується цілий такий пакет святкових оздоб, що можна в будь-який момент організувати свято, <laughs> не відходячи від каси, так би мовити. У нас кожне день народження відбувається завжди так, що я питаю, що діти хочуть в цей день, і вони мені розповідають, хочуть чи вони запросити друзів, чи хочуть цей день провести з нами самостійно там десь ходити по, по піцам і батутам. І незалежно від того, там запросять вони когось чи ні, я придумую їм якийсь колір цього дня, ну, і в цьому кольорі купую різні там кульки і оздоби, наприклад, цього кольору, там, то срібно якийсь там, то ще там декілька кольорів в один день. І ми завжди надували цілу хату кульок ввечері, <laughs> ввечері, вночі. Чоловік це все надував, і зав'язувала я потім все це, і готували подарунки, і дитина вранці встає, і в неї вся хата, вся підлога завалена кульками. Давали їй подарунок надалі по <laughs> сценарію, який вона сама придумала. І вони до цього звикли, І так в нас далі і іде. Але колись там вже син старший, він вже каже, я не, можна мені вже без кульок. Ну, <laughs> вже, можна вже без кульок, але кульки завжди є на підставці. Тобто кульки завжди присутні, тільки кількість, кількість їх залежить від того, що вони вже там хочуть. А ввечері перед днем народження самим в нас вже так відчувається рух в напрямку свята. І дитину іменинника ми там відправляємо спати, а самі вже починаємо там прикрашати стіл, там скатертину святкову, там свічки розставляємо, ту підставки з цими кульками по хаті в різні кути, там дмухаємо цю величезну кількість кульок, щоб вранці дитина встала і вже все прикрашено, і все красиво. І якось у нас була весела історія з старшою донькою, коли ввечері в нас не було такої підготовки, і ми вирішили зробити їй такий сюрприз не зранку, а посеред дня. Ввечері нічого не передбачувало свята, і потім на наступний день ми вранці встали, так як звичайний день, і сказали, піди до магазину, там щось треба купити. Вислали її в самий дальній магазин, тоді, коли не було автобусів, <laughs> і щоб вона пішла, і поки вона піде за ті дві години, щоб ми все поробили, все зробили красиво. І було так весело і смішно з того, що моя мала дитина, котра Мія, їй було на той момент чотири роки, вона ходила за мною цілий день і така: мама, ну що робиться? Давай, ну ми щось робимо чи не робимо? Ну щось дмухається, надувається, розвішується, що, що коїться взагалі? Я кажу, ну так, так, робимо. Трошки пізніше, трошки пізніше, це за день перед днем народження. І вона така, ага, добре, добре. І потім ввечері каже, Кароліна, іди спати вже, давай лягай, виключай світло, все, до побачення. І така ходить, мама, ну давай же ж, давай. А я кажу, ну, в цьому, в цьому році трошки схема інна, інша. І вранці встаємо, моя мала теж така в непо-, взагалі не зрозуміла, що, що робиться, чому нічого ще не сяє, не світиться, ніде нічого не прикрашено. І потім вже, коли ми Кароліну відправили до магазину, ми починаємо бігом бігати по хаті, як ці мурахи, все приготовувати, готувати. Все поробили, все там скатертину поклали, все супер, все красиво. І Мія тоді підходить до мене: мама, ось про це я тобі казала, ось про таке день народження, ось як воно має бути. <laughs> Я така думаю, боже мій, дитина тільки народилася, вона вже розуміє, як воно має бути, бо це вже звичка, як воно має бути, бо ти сам цю звичку їй придумав. І це так прикольно, що вона в такому, з такими очима ходила, ось, ось про таке я казала, ось це я мала на увазі, що, що я від тебе ці дні хотіла, і вчора, і сьогодні, що давай, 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 але це було просто хіт. Це все я купляю в магазині Action.
або на сайті Allegro польському, ще в Sinsay, і є такий книжковий магазин Empik, там теж, теж є відділ для свята. І все це бігається по всім магазинам, і потім вибираю, що де ліпше можна знайти. В Action є все, що тільки можна, і навіть більше. Там настільки класний цей відділ до свят, потім там нереальна кількість свічок, всяких різних, і блокнотиків, і скатертин, і всього, тільки, <clears throat> чого тільки можна. Я скоро збираюся туди йти, то покажу, бо там очі розбігаються, і можна знайти нереально круті такі штучки. А інтернет-магазин Allegro – це як AliExpress, тільки польський і з доставкою на завтра. Радію тому, що в моїй святковій торбі тепер вже буде порядок, і що я хоч буду знати, що я там насправді маю, що в мене є, а чого в мене нема. Бо коли купляєш, то вже розумієш, що мені ще докупити, а чого в мене дуже багато. І це дуже круто, що в мене вже є якась база, щоб комбінувати наступний раз, в яких кольорах що робити і що треба докупити. В сина був день народження більше місяця тому, і такого трешака ще не було, тому що тільки зараз прийшов ще один подарунок, який він хотів, це м'ячик на вулицю грати в футбол. І так як вони мені витріпали всі нерви, цей магазин, то це взагалі, ну, було-було, такого ще я не зустрічала. І це було так, що я замовила, зробила замовлення, щоб так порахувала, щоб воно реально прийшло до дня народження, тобто до дня святкування навіть, то це ще тиждень плюс. Вони мені написали, що не можуть там вислати, якісь там неполадки. Вислали його через тиждень. Вже було воно, це замовлення, через тиждень з запізненням. Потім, коли прийшло замовлення на почту, то взагалі не було ніяких повідомлень. Бо завжди смс-ка приходить, там нагадування, що прийшла посилка, приходьте, вже забирайте, кілька днів там маєте, до якої години вона буде лежати в тому поштоматі. Ну, все як завжди, я до цього звикла. А тут прийшло замовлення, я думаю, ну вже ж час, мабуть, же ж має вже бути, вже такі дати, що вже має давно прийти. Потім бачу, на імейл приходить, ваша посилка була, вона пролежала і поїхала з поворотом знову до магазину. Ти думаєш, йо-майо, ну, ну, А в мене тих імейлів невідомо в якій кількості кожен день приходить. І це було щось з чимсь. В результаті вона поїхала з поворотом, вернулася, потім приїхала до мене, я ще переплатила за доставку, відправку. Ну, це, це було щось. Але дуже гарний м'ячик, нереально класний, сину сподобався. І колір якраз повністю до грання на вулиці. І текстура дуже цікава. Поки я там все розбирала, чоловік вже почав готувати феєричний супік. Він у нас відповідає за готовку в цій хаті. Сьогодні у нас рисовий супік з фрикадельками. Ми належимо до тієї родини, де, по-перше, це must have, як має бути і літом, і взимку. Ми завжди їмо супи, борщі. І мені завжди здається, що у всіх так, але виявляється, що є родини, які просто ніколи не готовлять супів. Поки я займалася своїми справами, моя доцінька вирішила навести красоту на подвір'ї, і я навіть не встигла показати весь той ліс, який тут був. Тут у нас за літо так все заросло. Я кажу: Кароліна, що ти наробила? <laughs> Я навіть це не засняла. Цей ліс, який ти весь підстригла. Ну, це дуже круто, що вона це зробила, але там був такий, такі просто нереальні джунглі, що шкода, що їх я не показала. В нас зелена трава тут майже цілий рік. І літом, і восени, і зимою з-під снігу виглядає зелена трава. Це так, ну, це так круто виглядає, я не можу, в мене дуже багато емоцій з цього приводу. Це така насолода для очей. Посеред тих облізлих дерев, зимових, голих, і зелена трава завжди додає настрою. Ми в минулому році повісили годівницю для птахів, я її пофарбувала, на польській то називається імпрегнат, а на нашій навіть не знаю, така якась пропитка чи щось таке. Вона як не така фарба, але вона впитується, щоб коли йде дощ, то ця годівниця не промокала. Но вона трошки вже облізла, бо пташки там трошки її лапками своїми зачепили. Я зараз навіть дивлюся на це і бачу, що вона вже там трошки має в собі. Треба підфарбувати. Ми купляємо їм корм, і він такий, є, є просто як зерна там з різними всякими мішанками, а є такі кульки, які впереміжку з салом, з жиром, зерна впереміжку з жиром в таких сіточках маленьких, і кладеш цю сіточку, і птахи з неї там дзьобають.
Мієчка в мене завжди слідкує за тим, чи є в птахів корм, чи нема, чи є їм що їсти, чи нема. Завжди питає, що там з'їли, не з'їли. І зараз в осінній період почнеться вже скоро літання в нашому домашньому зоопарку. А ми вже переходимо до приготування оселедця під шубою. Скорочено шуба. Для своїх польських друзів я зараз швиденько розповім про цей салат. Цей салат з кількох інгредієнтів складається. Це картопля, оселедець маринований з оцетом і цибулею, яйця, буряк варений і можна додавати варену моркву. Це всі, ці всі інгредієнти треба натерти на крупній терці, викладати шарами, і кожен шар цього, цієї, цього салату треба змастити майонезом. І трошки дати настоятися, щоб всі ці шари просочилися і смак був однорідним. А ми зазвичай готуємо шубу на свята, на Новий рік або на Різдво. Не тому, що це вважається прям святковий салат, а тому, що просто немає часу в, протягом року його робити. Але щось мені закортіло з'їсти шуби, я вже ходила, ходила, думала, думала і думаю, треба вже зробити. Мій чоловік все зварив, картоплю, яйця, буряк ми купляємо в, в таких, вже варений в пакетах, як вони там називаються, герметичних таких, вакуумних, вакуумних пакетах. І це дуже зручно, що завжди буряк продається, не треба з ним розважатися, поки його звариш. І я вже натерла все це, і ми з доньками викладаємо, бо сиділи, мені допомагали. Все тут <laughs> літало з тих терок, бо кожна щось робила. Одна чистила яйця, друга мені терла моркву. І так швиденько ми справилися з ними. Дуже круто, що ми зняли квартиру не тільки з меблями, а ще і з посудом. І властителька, хазяйка цієї квартири, вона мені так багато залишила свого посуду, що я їй три коробки ще віддала, перебрала, що я буду використовувати, що ні. І цікаво так завжди шукати, коли щось там хочу приготувати, то шукаю, які там в неї є тарілки, які такі для запікання, в неї дуже всього багато різного. Я думаю, ну яка це геніальна господинька, яка щось пече, щось робить завжди, і в неї цього багато. Поки ми з доціньками це все готували і терли, ми включили собі серіал дораму на ноутбуці, і я потім вже сиділа і думаю, що я взагалі туди поклала в ці миски, які там шари, яка там послідовність, чи я клала буряк, чи я не клала буряк всередину, щось пропустила. І така в Кароліни питаю: Кароліна, я, я це зробила вже чи ні? Вона: не знаю, бо ми сидимо і бачимо і дивимося серіал, нам не, не до шуби. А в мене діти зазвичай не перебирають їжу, Але часом в Кароліни таке трапляється, що вона там ходила-ходила, їй щось стукнуло в голову, вона вирішила, що вона там не їсть більше рису, бо він їй не подобається. Потім проходить місяць, а виявляється, що рис дуже смачний для неї, і вона вже його їсть. І так було і з шубою. Я кажу, буду годувати шубу, вона: о, ні, тільки не це, це так не смачно, це незрозуміло що, і так далі. В результаті, і вона мене завжди питає, що чи це смачно. Я, я кажу, ні, ні, не смачно, вже ж ні, бо мені доста-, дістанеться більше. І вона така, ну добре, спробую. І то спробувала, і виходить так, що поки ми робили, щось зробили, вже цю шубу з'їли зразу по гарячих слідах. А потім далі робили. І вона щось розпробувала, що ходила тільки, а, а ще залишилась шуба чи ні, а ще залишилась, чи вже все з'їли. Ну, це було весело. Коли в дітей день народження, я завжди теж питаю, чи вони хочуть, щоб був торт в них на день народження, чи ні, бо то теж залежить від настрою. Дівчата завжди хочуть, щоб щось було таке солоденьке, а син різне, по-різному завжди. І в один раз він мені каже, ні, я не хочу торт такий солодкий, зроби мені той червоний торт. Я думаю, що то за торт? А потім виявилося, що він мав на увазі саме цю шубу, бо можна її робити в такій тарілці високій, ну, в такій високій до запікання, наприклад, в формі такій, а я колись робила її просто як в такій формі, як для торта, де стінки забираються і салат стоїть так, що виглядає як повноцінний торт. І він каже, давай мені такий торт. То в нас потім так повелося, що шуба – це торт, я завжди питаю, який саме то-, який саме торт він хоче на день народження, той, який шуба, чи той, який торт-торт. А напишіть в коментарях про ваші вподобання, чи готуєте ви такий салат, чи він вам подобається, чи не дуже, які, які вам салати подобаються, що для вас прям смачне-смачне. Якщо робите шубу, то чи додаєте туди те ж саме, чи щось додаєте, якісь інгредієнти, які не входять до такого класичного салату, складу, чи щось нове. І як часто ви це готуєте? Коли захочеться, чи тільки на свята? Дякую, що були зі мною в цьому дні, в моєму просторі Siuzanna Space. Підпишіться на канал, не забудьте поставити на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. І до наступної зустрічі!